А в Раді безпеки ООН цього дня провели спеціальне засідання, присвячене гуманітарній ситуації в Україні. Як заявила представниця США при ООН Лінда Томас-Грінфілд, гуманітарні жахи неспровокованої війни Росії проти України продовжують спричиняти величезні людські страждання як в Україні, так і в усьому світі. Понад сімнадцять мільйонів українців, наголосила вона, потребують гуманітарної допомоги. Більше про головні акценти засідання поговоримо із Іриною Соломко, яка приєднується до ефіру зі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Ірина, вітаю. Засідання Радбезу сьогодні фокусувалося суто на гуманітарній ситуації в Україні. Заступник генсека ООН Мартін Гріфітс, який і доповідав на брифінгу, сам побував в Україні у середині грудня і на власні очі побачив ситуацію. Як описав її Гріфітс і якими висновками поділився у звіті?
Вітаю, Юлю. Так, виступи доповідачів, а зазвичай це заступники генерального секретаря ООН, вони є досить сухими та офіційними, але цього разу якраз Мартін Гріфітс був дуже емоційний і, вочевидь, на цю емоційність його якраз і вплинув його візит в Україну, адже він був не лише в Києві, він відвідав і Херсон, він відвідав і Миколаїв, він спілкувався з людьми, як то кажуть, на землі, які переживають щодня обстріли російські, і тому він якраз згадував про це дуже багато у своєму звіті. Але якщо говорити мовою цифр, то він якраз зазначив, що сімнадцять і шість мільйонів українців, це приблизно сорок відсотків населення країни, потребують гуманітарної допомоги. Це величезні суми і цифри. І також він сказав, що сім тисяч українців, цивільних українців загинули в результаті цієї війни, і це лише цифри ООН. Тобто реальні цифри є набагато більшими. В той же час в таких непростих умовах ООН вдалося допомогти майже шістнадцяти мільйонам українців. Тобто це мова йде і про грошова, грошову підтримку, мова йде і про одежу, про обігрівачі, про генератори для шкіл та лікарень. Проте цього замало. І саме тому цього місяця Мартін Гріфітс планує розпочати новий такий етап збору коштів для України, щоб в наступному в цьому році мета зібрати чотири мільярди доларів для того, щоб в цьому році допомогти одинадцяти мільйонам українців, адже вони досі продовжують виживати в умовах цієї війни.
The representative of Ukraine.
We appreciate having this meeting.
The people of Ukraine, Madam President, the world of this war is their resilience.
Народ України захоплює своєю стійкістю. Стійкістю, незважаючи на смертельну небезпеку.
Resilience despite deadly violence, despite the blackouts that damaged energy in the middle of a savage despite the mines, explosive remnants of war which flood explosives, preventing safe return, hindering humanitarian aid, interrupting agricultural activities, and delaying the restoration of essential services.
Стійкістю, незважаючи на відключення електроенергії та пошкоджений енергетичний сектор у час лютої зими. Стійкістю, незважаючи на наявність мін і вибухонебезпечних залишків війни, які змушують людей переселятися та перешкоджають безпечному поверненню людей, гуманітарній діяльності, а також поновленню сільськогосподарської діяльності.
Resilience despite the sexual violence, the trafficking, sexual exploitation and abuse.
Стійкістю, незважаючи на сексуальне насильство, торгівлю людьми, сексуальну експлуатацію та знущання. Народ України не оминуло жодне страхіття війни.
People of Ukraine have been spared none Of the many horrors of war.
Ірино, на чому зосередили увагу члени Радбезу, які виступали теж сьогодні? Якою була їхня риторика?
Окрім засудження, традиційного засудження дій Росії, багато уваги цього сьогодні було і в контексті того, що Росія перешкоджає надання гуманітарної допомоги. І, зокрема, наприклад, постійна представниця США при ООН, вона говорила, згадувала, що в кінці січня навіть два представники місцевої організації, яка надавала цю допомогу, були поранені через обстріли Росії. І також Грінфілд, Лінда Томас-Грінфілд чергове нагадала про те, що Росія продовжує порушувати права людини.
We cannot allow Russia to continue its weaponization of food and energy in winter, which hurts us all, but is killing Ukrainians.
Ми не можемо дозволити, щоб Росія продовжувала використовувати продовольство, електроенергію та зиму як зброю. Це завдає шкоди всім нам, але вбиває українців.
Colleagues, these actions by Russia, deporting children, stalling ships with food from leaving Ukraine, and bombing civilians and critical infrastructure are not the actions of a country ready for peace.
Колеги, дії Росії, яка депортує дітей, затримує кораблі з продовольством з України, бомбардує цивільне населення та інфраструктуру, не є діями країни, готової до миру. Це не ті дії, яких можна було очікувати від члена Ради безпеки. Ми чули ваші співчутливі заклики до переговорів, до припинення ворожнечі.
It is not the actions of that one would expect from a member of the Council.
Це в руках однієї людини, президента Путіна.
Colleagues, we have heard your compassionate calls for negotiation, for a cessation of hostility.
Він розпочав цю війну, і він може її закінчити сьогодні, вивівши свої війська з України і дійсно дозволивши, щоб наступив мир.
This is in the hands of one person, President Putin alone.
Для України це питання виживання.
Putin started this war, and he can end it today.
Ірина, чи обговорювали учасники зернову ініціативу, адже останні кілька місяців обсяг експорту українського збіжжя в рамках угоди знизився?
А, так, Юля, це була одна з таких ключових, знову ж таки, тем, тому що гуманітарна безпека без продовольчої безпеки, вона, ну, тобто це такі дві складові, і тому багато про це говорили, адже наразі і звинувачували, по суті, в тому, що Росія гальмує експорт українського збіжжя в рамках цієї угоди, адже, от як пояснюють експерти, наразі Росія, по суті, зменшила кількість перевірок і збільшила тривалість цих перевірок, і через це утворилася величезна черга. І на сьогодні, за словами постійного представника України при ООН Сергія Кислиці, сто чотирнадцять кораблів чекають цієї інспекції в водах, територіальних водах Туреччини. В той же час щодня з українських портів виходить тільки три корабля. Тобто це дуже мало, і це на тридцять відсотків зменшило обсяг експорту, порівнюючи з минулим місяцем. І саме тому про це сьогодні багато говорилося. І, зокрема, постійна представниця Великобританії при ООН, вона звинуватувала, звинувачувала Росію в тому, що вона не дотримується своїх зобов'язань. І більшість виступаючих закликала все ж таки Росію не гальмувати цей процес, оскільки це тобто питання продовольчої безпеки в цьому в цілому світі, і це дуже важливі питання.
Безумовно.
Більш того, вони просили, щоб автоматично ця угода була продовжена.
Дякую, Ірино. Дуже важлива тема. Я нагадаю, що на зв'язку зі штаб-квартири ООН була моя колега Ірина Соломко.